Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні у нас не дуже багато новин, але все ж таки один анонс я ще не обговорював. Він стосується теми W C I у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що вже є підтвердження по спеціальній преміум машині до цієї події. Ще коли ця машина з'явилася от, е, е, в грі, так скажемо, на тесті два нуль один, я відразу зрозумів, що скоріш за все вона буде фігурувати якраз під час цієї події, під час фіналу W C I, але от, е, буквально позавчора, так, позавчора ввечері з'явилося вже підтвердження на WOT-Експресі, яке ми зараз обговоримо. Я, е, вам скажу свою думку про цю машину, я сьогодні повторно на ній пограв. Е, подивимося, які є в неї плюси, які мінуси. Ну, в загальному так коротко буквально пробіжимося, що очікувати взагалі від цього W C I, тобто які можуть бути набори, які можуть бути твіч-дропси. Проведемо аналогії з минулим роком. Коротше кажучи, давайте по цій темі пробіжимося, що ж очікувати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з тієї інформації, яка з'явилася на WOT-Експресі. Анонс нового танку до турніру W C I дві тисячі двадцять п'ять. Очікується D Z T сто п'ятдесят дев'ять «Душа дракона», що вперше з'явився в оновленні два нуль один. Буде приурочений до міжнародного чемпіонату з World of Tanks W C I, як це було з Type п'ятдесят дев'ять First Warrior. Оце мене дуже наштовхнуло ще тоді до цієї думки. Як бачимо, от підтвердження є стовідсоткове. Фінальна частина W C I дві тисячі двадцять п'ять пройде з двадцять дев'ятого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Сучжоу, Китай. Цей танк отримають усі гравці, які куплять квитки на турнір, включаючи безліч інших нагород, а також рідкісну техніку десятого рівня. Не слід перейматися, друзі, це так у Китаї буде на сі ен сервері. Що стосується решти регіонів гри, то швидше за все він вийде у звичайний продаж за аналогією з Type п'ятдесят дев'ять First Warrior. Душа дракона є копією D Z T сто п'ятдесят дев'ять за винятком унікального вшитого три ді стилю та можливої анімації до нього. Тобто, можливо, анімація буде схожа до натиску. Тому що, друзі, ми бачимо, що от до натиску от взагалі дуже схожий, а, три ді стиль, той, що, наприклад, на шістдесят Т П Левандовського. По Т Т Х це хороший прем дев'ятого рівня. Ну і звісно, D Z T сто п'ятдесят дев'ять це хороший прем дев'ятого рівня з хорошою, друзі, альфою, з хорошим, в принципі, базовим снарядом, та й голда там непогана, друзі. Зараз ми про це більш детально поговоримо. Ну і далі я написав, що моя здогадка все ж таки була вірна. Якщо подивитися от ту інформацію, яка була у нас у минулому році, наприклад, шлях до перемоги, фінал W C I дві тисячі двадцять чотири. Коли в нас відбувався, то тоді от строки були з двадцять третього листопада по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, звісно, в цьому році тут вже було зазначено, що буде з двадцять дев'ятого по тридцяте листопада. І що ж нам очікувати в цей період? Ну, звісно, перше, що слід очікувати, це спеціальні Twitch Drops, включно, можливо, буде і ця машина фігурувати, оця нова душа дракона у цих Twitch Dropsах. Звісно, з мізерними такими нікчемними шансами, але все ж таки комусь пощастить і хтось отримає її абсолютно безкоштовно. От бачимо, як у нас було е, у минулому році. Тут в основному преміум розхідники, деколі, от ці були е, два де стилі, але і фігурувала новинка от на той момент Type п'ятдесят дев'ять перший воїн. В цьому році, скоріш за все, от плюс-мінус такі самі Twitch Drops і повинні бути. Там сто вісімдесят хвилин перегляду, двісті сімдесят хвилин перегляду і триста шістдесят хвилин перегляду. Далі в нас ішов спеціальний набір із прем-машиною восьмого рівня. Це от на той момент з тим самим тайпом п'ятдесят дев'ятим перший воїн, друзі. Це було перший раз, коли от до W C I продавалися спеціальні приурочені до цього прем-машини, вони фігурували у Twitch Dropsах, тобто раніше такого не було. Звісно, по цінах там от вони починалися по наборах, я маю це на увазі, як було в минулому році, із шістсот двадцяти одної гривні, це мінімальний набір із тим тайпом, і тисяча вісімдесят дев'ять це максимальний набір, там були різні елементи кастомізації, всі справи. Коротше кажучи, я вам виведу цю інформацію, постараюся знайти от на екран, щоб ви бачили, як це все виглядає. У цьому році, я думаю, паралельно із тайпом п'ятдесят дев'ятим, першим воїном, буде продаватися от і D Z T сто п'ятдесят дев'ять Душа дракона. Ну, те, що D Z T це сто відсотків буде продаватися, а те, що з тайпом, ну, скоріш за все, тому що це пропозиція, яка була у минулому році, я так думаю, що її так само будуть виставляти на продаж. Що себе представляють от ці машини, друзі, прям машина дев'ятого рівня, оця душа дракона і Type п'ятдесят дев'ять, от перший воїн. Якщо дивитися на D Z T сто п'ятдесят дев'ять, на прем-СТшку дев'ятого рівня Китаю, тобто ту саму душу дракона, то ми можемо побачити, що це у нас Машина, яка фігурувала, грубо кажучи, в новорічному наступі дві тисячі двадцять п'ятого року у коробочках, тобто оригінал D Z T сто п'ятдесят дев'ять, характеристики в нас однакові. Ця машина має механіку реактивних прискорювачів, сім штук їх у нас на борту по п'ять секунд. Тобто вони короткі, але їх доволі така непогана кількість, займати якісь позиції можна на цій машині запросто. Якщо подивитися по снарядах, то вони в нас також хороші, ББшки от двісті шістдесят пробувають базові на близьких дистанціях, двісті сорок п'ять на п'ятдесят метрах, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду летять. Непоганий снаряд, кумулятиви летять тисячу метрів на секунду, але пробувають на усіх дистанціях уже триста десять міліметрів. Осколково-фугасні шістдесят вісім міліметрів пробувають на усіх дистанціях, так само як ББшки тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду летять. Стабілізація посередня у цієї машини нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Що стосується кутів, вони відносно комфортні, мінус сім на опускання, плюс вісімнадцять на задирання. Д П М у базі дві тисячі триста п'ятдесят три. Тобто, ну, в цілому така машинка непогана, як прем дев'ятого рівня. Звісно, корпус пробивається запросто, бронювання в башті там більше трьохсот міліметрів от буде відтанковувати. Ціна, до речі, цієї машини десять тисяч триста золота. В цілому непогана машина. Д З Т реально непогана машина, друзі, на ній можна відігрувати в задоволення всі справи. Що стосується Тайпа п'ятдесят дев'ятого, то це в нас према стежка восьмого рівня Китаю. Звісно, його б уже не заважало апнути по гарматі, тому що тут базові снаряди сто вісімдесят п'ять міліметрів пробувають на близьких дистанціях і сто шістдесят на п'ятисот метрах, при тому, що летять дев'ятсот метрів на секунду. Тобто слабкий снаряд, друзі, двісті п'ятдесят середня шкода, в Д З Т, до речі, забув сказати, чотириста сорок базовий снаряд і п'ятсот тридцять у нас от по фугасах. Набагато краще від альфи завжди було простіше грати. Тут у нас тайпа всього двісті п'ятдесят одиниць, от середня шкода невелика, під калібр тут двісті сорок один також небагато пробуває на близьких дистанціях, двісті тринадцять на п'ятисот метрах. По осколково-фугасних п'ятдесят вони от міліметрів пробувають, дев'ятсот метрів на секунду летять і триста тридцять мають підвищену шкоду. Тобто основна претензія до тайпа п'ятдесят дев'ятого, звісно, це гармата. Тому що якби йому хоч підтягнули трішечки альфу до двохсот вісімдесяти одиниць, ну наприклад, і те саме бронепробиття треба підтягувати, однозначно ця машина відігрувалася набагато краще. А так вона так може відтанкувати, друзі, баштою, башта, ну, більш-менш нормальна, броньована в тайпа, є лючки, слабкі зони, так само як в Д З Т. Але, друзі, по-іншому ця машина посередня, можу сказати, тому що динаміка хороша, бронювання в башті є, кути мінімально необхідні також є, мінус сім плюс двадцять. Але мені дуже не подобається в нього гармата навіть на голді. По-перше, ніби точність і хороша, але він не влучає. Дуже часто якось снаряд незрозуміло летить. Оце дуже кидається. Це один із самих кращих боїв я вам зараз демонструю. Ті, що сьогодні ввечері я три-чотири боя провів на тайпу.
Конкретно. Я не можу сказати, що це погана машина, вона пільгова, всі справи, але все ж таки щось у ній, друзі, вже не так, от гарматку треба підтягувати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.